Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Я хочу зачитати місце, над яким роздумую, ну, я думаю, більше року. Ну, не то, що я прям тільки про нього думаю, бо ж ми живемо, різні думки приходять, але він як будто би, знаєте, на фоні завжди. От я завжди про нього згадую, думаю. І сьогодні я хотів би спробувати порозмірковувати над цим місцем з деяких сторін, подивитися на нього. Це буде Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ, з двадцять четвертого вірша. Тут слова Ісуса Христа. «Істинно, істинно кажу вам, якщо зерно пшеничне, впавши в землю, не вмре, то залишиться одне. Коли ж умре, то принесе багато плоду. Хто любить життя своє, той погубить його, а хто ненавидить життя своє в цім світі, той збереже його для вічного. Хто служить мені, нехай іде вслід за мною. І де я, там і слуга мій буде. І хто служить мені, того вшанує Отець мій». Ісус Христос в останні такі, можна сказати, дні життя свого на землі говорить про, про якісь важливі речі. І Він говорить своїм учням, якщо зерно не помре, не принесе плоду. Але якщо принес, помре, принесе багато плоду. Ми багато в церкві говоримо про плоди, про якість плодів. Які плоди мають бути? Хтось хорошо плодоносить, хтось не дуже хорошо плодоносить. Хтось плодоносить своєчасно, в свій час приносить свій плід. Хтось не своєчасно. То, що апостол Павло каже в післанні до євреїв, каже, ви вже б мали бути вчителями, а ви ще на початках вчення. Тобто це не своєчасне плодоносіння. Або навпаки, з іншої сторони, з когось вимагається вже якісь великі плоди, але вони теж для неї, для цієї людини ще не є своєчасними. Взагалі, церква, християнство, хто читає Біблію, хто слухає проповіді, ми багато говоримо про плоди, але Ісус Христос тут говорить про фундамент, про початок. Про все інше можна говорити, але якщо нема цього початку, то далі і не буде ніякого росту. Ісус Христос саме говорить про початок, каже, якщо зерно не помре, то далі вже немає про що говорити. Не можна ні про що далі говорити. Не можна говорити про добрі плоди, про погані, тому що плід насправді, це ж не просто щось добре, що я роблю. Багато хто чого доброго робить. І ми говорили минулого разу, що хто такі сини Божі, да? Це ті, хто водяться Духом Божим. І насправді плід – це те, що ми народжуємо, перебуваючи в Ісусі Христі. Я зачитаю зараз ще одне місце. Ісус говорить в п'ятнадцятому розділі, так само Євангелія від Івана, п'ятий, шостий вірш. «Я є лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Хто не перебуває в мені, той відкинутий геть, як галузка, і засохне, і забирають, і викидають в вогонь, і вони згоряють». Тобто Ісус Христос тут говорить про, Якусь концепцію, з якої все починається. Я знову хочу наголосити на тому, що не все добре, що я роблю, це плоди. Бо багато хто чого робить доброго. Но плід – це саме то, що в Христі, перебуваючи, і як зерно я помираю, тоді я приношу плід в Христі, той, який потрібний. Знаєте, я бачу в цій темі таких три основних напрямки. Перший – це смерть як рішення, коли людина приймає рішення йти за Ісусом Христом. Ісус Христос говорить, що каже, хто не зречеться себе і не піде за мною, хто не залишить батька і матір і не піде за мною, хто не візьме свого хреста і не піде за мною. Тут говориться про рішення, про якийсь момент, рішення, піти за Христом. Інша, інша смерть – це смерть як стиль життя. Апостол Павло в своєму післанні говорить, каже, я кожного дня помираю. Кожного дня помираю. Це щось інше. Це тоді, коли вже рішення прийнято, але щодня ти собі нагадуєш про це рішення і кожного дня помираєш для багато чого. І третє – це смерть як що я після себе залишу, коли мене не стане, коли мене вже не буде. Насправді ж дуже цікаво, коли ми бачимо колосок, то зернини вже немає. Але ми бачимо наслідок цієї зернини, яка ж вона насправді була. Тут теж можна згадати місце Святого Письма, коли апостол Павло каже, дивлячись на кінець життя деяких людей, ми можемо подражати або наслідувати їхній вірі. Тобто людей вже немає, вже немає цієї людини, вже зерна немає. Но бачачи, що вона залишила після тебе, після себе, ми розуміємо, що це було за зерно. Наскільки воно було цінне або, або не цінне. Скільки в ньому було чого. І я сьогодні хотів би поговорити про перший пункт. Ну, по порядку ж правильно говорити. Про перший, можливо, колись дасть Господь можливості і поговоримо про інші, але про перший – смерть як рішення. Смерть як рішення. Апостол Павло, мені здається, пояснює оцих два вірша, які ми зачитали. Перше, я хочу нагадати, зерно поки не помре, не принесе плід. Друге, якщо ви перебудете в мені, а я в вас, як галузка, да, на, е, на лозі, то тільки тоді будете приносити багато плоду. І мені здається, що цих два місця, вони поєднуються. Тут пояснення апостола Павла в післанні до римлян. Шостий розділ, третій, четвертий вірш. Апостол Павло каже, невже не знаєте, що всі ми, і дивіться, тут дуже важливе уточнення. Хто всі ми? Всі, хто слухають? Всі, хто слухають? Всі, хто, всі, хто тут? Всі, хто... Ні, ні, ні. Невже не знаєте, що всі ми, які хрестилися? Тут говориться про якусь категорію людей, і це місце стосується особливої категорії людей. Каже, невже ви не знаєте, що всі ми, які в Христа хрестилися? І далі починаються обітниці. Ми в смерть Його хрестилися. Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть. Щоб як Христос воскрес з мертвих славою Отця, так і ми ожили обновленим життям.
Ми всі люди, які відвідуємо церкву, які вважаємо себе або не вважаємо, або є такими, або такими не являються християнами, ми хочемо претендувати на обітниці, які залишив Ісус Христос. Але ці обітниці стосуються тільки тої категорії людей, яка в Христі. Тільки так. Тільки так. Не біля Христа, не чули про Христа, не знали про Христа, не читали про Христа, а які в Христі. В Христі. І коли ми в Христі, то все решта в нас... Чому ми, давайте так, почнемо спочатку, чому ми віримо, що за наші гріхи, ми, не, не так, будучи грішними, ми все рівно будемо в раю? Чому ми так думаємо? Ну, є місце Слова Божого, да, Івана три шістнадцять. Написано, Бог так полюбив весь світ. А весь світ спасеться? Ні, не весь світ. А чому? Бог полюбив же ж весь світ? Ні. Але для того, щоб кожен, хто повірує в Ісуса Христа, тільки той, тільки той, хто повірує в Ісуса Христа, мав життя вічне. Іноді ми відносимось до віри як до чогось такого абстрактного, ну, того, що не можна провірити. Да? Ну, повір мені на слово, кажуть. Ну, то, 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 провірити я ніяк не можу, але на слово тобі повірю. Але Біблія дає трошки іншу концепцію віри. Ми пишемо, читаємо про такого одного з перших мужів віри, це Авраам, від кого почався весь народ ізраїльський, і написано про нього: повірив Авраам Богові. А звідки ми знаємо, що Авраам повірив Богові? А написано, він жив в одному місці і вийшов з нього і почав жити в пустелі. Ми бачимо, що Авраам дійсно повірив Богові. Ми бачимо по його діях, по його рішеннях, по його життю, що да, він вірив Богові. Далі ми, коли читаємо, коли Господь сказав йому принести свого сина в жертву, це зараз, ну, це тоді звучало не дуже, а зараз це взагалі просто в голову не можна вкласти собі. І ми бачимо, що робить Авраам? Йде на ту гору. І коли ми говоримо про віру, а Авраам – це батько віри, то ми бачимо, що з вірою йдуть наслідки, йдуть діла. Коли людина прийняла рішення вірити Богу, то є якась ознака цієї віри. І тому тут саме апостол Павло говорить, що невже ви не знаєте, я перефразую, що всі обітниці, які ви розраховуєте, які ви надієтесь отримати в Ісусі Христі, то ми їх отримуємо через хрещення в Ісуса Христа. Христа. Що таке хрещення? Ну, хрещення, воно на нашій такій українській мові і взагалі слов'янське, воно більш має таке християнізоване забарвлення. Але насправді хрещення буквально, це, ви більшість, я думаю, знаєте, це занурення. Це в щось когось кудись занурити. Я порівняв би це е, з матрьошкою. Ну, вибачте, таке порівняння, але воно дуже зрозуміле. От я просто думав, от простіше, краще не поясню. От матрьошка, да? От ми знаємо, що в ній є багато других матрьошок. І ми цю там поставили в воду, і значить вони всі там десять матрьошок в воді. Ми їх поставили на полку, вони всі де. Ми не ставимо кожного окремо, ми поставили, і вони всі там. Так само, чому, чому важливо бути в Христі? Тому що тут апостол Павло пише, Що ми в смерть Його хрестилися. Знову ж, а чому ми не розраховуємо, що за наші гріхи буде смерть? Бо ми приймаємо вірою, що Ісус Христос помер за наші гріхи. Ми хрестилися разом з Ним в Його смерть. Далі апостол Павло каже, так як, Ісу, так як Отець воскресив Отця, так щоб і ми ожили обновленим життям. Тільки так можна, тільки після смерті можна ожити обновленим життям. Ми іноді хочемо, можливо, так як людська така природа, і не померти, але і оновленим життям зажити. Вроді би і живий остався, ну так якось, так ми любимо, між, на, на дві стільчика, між двох струйок. І вроді би і вижив, але і життя оновлене. Тут апостол Павло каже, нема такого варіанту. Ми померли і зажили. От тільки так. Хоч оновленим життям зажити, треба померти. Ісус Христос каже, хоч бути зерном, яке приносить багато плоду, треба померти. А як ми помираємо? Каже, всі ті, які хрестилися в Ісуса Христа. І далі, в смерть Його хрестилися, оновляться, воскреснуть, оживуть, будуть мати життя вічне, бо вони знаходяться в Христі. І всі ці обітниці знаходяться, е, отримують в Ісусі Христі. І коли ми навіть говоримо, наприклад, про водне хрещення, яке в нас було вже, ми ж не хрестимо людей в воду. Ми хрестимо їх в воді в Ісуса Христа. Знаєте, є таке слово гарне таїнство. Навіть в християнстві, ну не всі християнські течії, в когось є ці таїнства, в когось нема, але саме слово, воно дуже цікаво пояснює самі ці процеси. Що таке таїнство? Коли ми щось робимо тут, візуально, і віримо, що в духовному світі щось стається. Щось сталося в духовному світі. Так вже, так, ну, щось змінилося. Щось кардинально змінилося. І ми віримо, коли людина хрестилася водою, вона хрестилась в Ісуса Христа. І отримала все в Ісусі Христі, всі його обітниці. Апостол Павло, коли говорить, наводить багато прикладів на ізраїльському народі, він каже, що їхнє життя, воно для нас як образи або як приклади, які ми можемо брати для себе. І воно дійсно багато що схоже з нашим християнським життям. Ми знаємо, що народ ізраїльський колись був в Єгипті в рабстві. Там над їх били, знущалися, дітей забирали, викидали в Ніл, да, крокодилам. Були і такі періоди їхнього життя. І вони переживали дуже тяжкі часи, і <clears throat> прийшов момент, коли Господь каже, я чую стогін народу мого, я кажу, хочу вивести його в землю обітовану, або землю, яка була обіцяна їм. І що важливо тут розуміти? Треба для того, щоб дойти в землю обітовану, перше вийти з Єгипту, це перший крок, а далі ще дойти в землю обітовану. Мало вийти просто з Єгипту. Що таке Єгипет? Ми це говоримо, це гріховне життя, життя без Бога, життя без Христа, тоді, коли дійсно диявол знущається над нами, з кожним по-різному. Хтось, якби такими, якщо дивитися, людськими очима, десь низько впав, а хтось вроді би низько і не впав, але диявол знущався з нього по-іншому. Він знаходив якісь інші способи достати цю людину. І коли людина знаходить Ісуса Христа, вона хоче втікти з Єгипту. Чого? Бо її там били. Вона там була в рабстві, над нею знущалися, вона хоче звідти втікти, вона не хоче там більше бути.
І коли народ ізраїльський вийшов з Єгипту, він де був? В землі обітованій? Ні, залишився в пустині. Тому що ж, бачите, два кроки є. Вийти з Єгипту, зайти в землю обітовану. Два кроки. І іноді ми бачимо по народу ізраїльському, що коли вони вийшли з Єгипту, залишились в пустині, і коли ти довго в пустині, то відбуваються такі цікаві процеси, що ти забуваєш, як тебе там били в Єгипті. Ну, забув, забув вже, ну вже не болить, шрами зажили, вже нічого там, е, тебе вже два тижні е, там батогом не били. Воно вже зажило, а вкус їжі тої пам'ятаєш. Так цікаво виходить. Вже шрами зажили, вже ніхто зранку палкою на роботу не жене, в пустелі піраміди ці не строять, це вже забув. А смак їжі пам'ятаєш. І що тоді диявол робить? Нагадує. Бо коли був там, то тобі вже ця, то, що там ізраїльтяни згадували, диня, м'ясо, чесник, воно тобі було не миле, ні те м'ясо, ні та диня, бо тебе били. Ну хоч би не били. От, от цього було достатньо. Просто не бийте, а м'ясо я сам собі знайду. Але коли виводить Бог з Єгипту, і ти задовго залишився в пустелі. Задовго. Народ ізраїльський задовго залишився в пустелі. Перетягнув. Тоді починаються приходити думки, а так по-іншому не буває. Знаєте, нема духовного вакуума. Не буває, що от я просто такий світлий і прозрачний. Ні, ні, так не буває. Або ти в Єгипті, або ти в землю обітовану, або ти йдеш в якусь з цих сторін, або в землю обітовану, або в Єгипет. Тому що диявол так само працює, щоб тебе повернути назад. Диявол зацікавлений, щоб повернути тебе назад. І ми бачимо, народ ізраїльський, багато хто залишилися і померли в пустелі. І померли в пустелі, і більшість з них не дійшло в землю обітовану. Дуже важливе, я хочу нагадати ще одне місце Святого Письма, це відкриття Івана Богослова. Господь говорить такі радикальні слова. Незвичні даже слова, даже ми їх рідко проповідуємо, я рідко про них згадую, але це слова Господа. Каже, він говорить до якоїсь категорії людей, каже, ти не холодний і не гарячий. Ти не холодний і не гарячий. І слухайте, це не саме, саме жорстоке, що сказав Господь. Він каже, і раз ти не холодний і не гарячий, то що? Український виплюну і звергну, або, вибачте, жорстко скажу, ну буквально так, виригну тебе з уст моїх. Так сказав Господь. Боже, ну ти ж такий хороший, ти ж такий добрий, а де ж обняти, а де ж, а де ж помолитися за мене, а де ж вечеряти зі мною? Боже, ну от такого, де ж ти такий? А Господь каже, ні, є категорія людей, до якої я кажу, ти не холодний і не гарячий. Ну так Господь каже, це ж ми бачимо в відкритті Івана Богослова.
Я кажу, Боже, ні, будь зі мною добрий, будь зі мною милосердний, знов обійми мене, знов прости мене. Ні, каже, я, каже, тебе виплюну. Ти не можеш бути зі мною. Чого? Бо ти не хочеш в Єгипті бути, бо там тебе б'ють. Ну і в землю обітовану йти ти теж не спішиш. Бо це смерть. Бо це треба відказатись, що туди я не піду більше ніколи. Там немає нічого доброго. Там немає Бога. Я не хочу жити без Бога. Це треба прийняти рішення. Бо не можна бути і в землі обітованій в Єгипті. І що саме важливе, коли ти в пустелі, то <clears throat> ти ще і молока з медом не попробував, які в землю обітовану, да? Ти ще не знаєш цього смаку. Ти не знаєш, який добрий Господь. Ти ще, можливо, не хрещений Духом Святим. Ти не знаєш радості в Бозі. Ти ще цього не знаєш, а той вкус знаєш. І це самий небезпечний момент, бо ще не встиг перейти в землю обітовану, ще не встиг туди йти, затримався тут. І починаються спокуси, починається випробування. А ти завжди знаєш дорогу назад. Дорогу вперед не знаєш, бо ти там ще не був, а дорогу назад знаєш. Тому це надзвичайно така, знаєте, небезпечне, небезпечне місце. І Господь дуже тут строгий, знаєте, якось е, іноді ми Бога сприймаємо таким, вибачте, так скажу, милим. Ну, таким милим Богом. Ну, він завжди обніме. От що би ти, де би ти, як би ти, і, і це правда. Це теж, знаєте, то, що, то, що написано в Біблії. Но є категорії людей, про яких Господь не так говорить. Знаєте, цікаво, церква, вона дуже часто відображає світ, в якому живе. От, наприклад, коли ми читаємо про середньовіччя, то Господь був жорстокий. Були прям категорії, цілі відділи при церкві, які займалися допитом людей. Ну, допитом, ви розумієте, не на стільчики їх садили, не співбесіда, а допитом. Були спеціальні легалізовані церковні казні або міри допиту, щоб допитати, там, чи людина колдувала, чи не колдувала. І Господь був, люди думали, Господь жорстокий, звісно, дуже. Пройшов, пройшло п'ятсот років, Господь став інший. Але справа в тому, що Бог ні тоді, ні зараз він не змінився. Просто Біблія, Біблію треба читати ціліком, Біблію треба читати повністю для того, щоб зрозуміти, який Бог. Тому що, як кажуть, незнання закону не звільняє від відповідальності. І Господь по-різному описує себе. І да, грішник, який до нього приходить, він його прощає. Ми це бачимо десятки разів в Біблії. Він прощає, він любить грішника, який кається. Але бачимо, що не любить грішника, який хоче грішити, а до нього не хоче йти. Хоче просто, щоб ну, не били його. Грішник, який хоче, щоб його не били. Щоб не зазнати поразок таких напастей, які він мав в Єгипті, не зазнати, а благодать якусь отримувати. Е, знаєте, Галатам п'ять двадцять чотири. Апостол Павло пише: «А ті, що Христові, розіп'яли своє тіло з пожадливостями та пристрастями». Апостол Павло тут говорить не про щоденне розп'яття, а про якесь рішення. Про якесь рішення. Без рішення не можна слідувати за Христом. Ісус Христос це декілька разів наголошував. Знаєте, хто хоче йти за мною, він говорить. Всі. Ми хочемо йти за тобою, Ісус. Хочете? Зречись себе. Залиш свого батька. Візьми свій хрест. Хочеш? А оце слідування за Христом. Іноді ми думаємо, християнство – це добрі люди навколо, хороші люди, гарні стільці, гарні пісні. Це, це теж те, що є в християнстві. Це теж є в християнстві. Але християнство – це йти за Христом. І Ісус Христос це дуже чітко обумовлював. Каже, християнство – це йти за мною. Це йти за мною. Це не весь такий, знаєте, фон, вайб такий, знаєте, таких людей, вроді би я християнин. Ні, ні. Християнство – це йти за Ісусом Христом. І тут дуже важливо прийняти рішення. Знаєте, я м- спілкувався з одним своїм знайомим, другом. Він теж мав досвід, е- він був колись в церкві, зараз е- він не в церкві. І, і ніби якби, ну, в Бога, естественно, він вірить, але такої ж не шукає можливості стати частиною церкви. І коли я з ним говорю на цю тему, він каже, ну, він мені розказує там свою історію, як віруючі люди з ним неправильно поступили. Ну, на його думку. І я слухаю, я цю історію вже не раз чув. І я йому кажу, знаєш, я йому скажу, я вам скажу так, як, як я йому сказав. Кажу, знаєш, кажу, в кожного бомжа є своя історія. Це правда. Я думаю, що ви з цим стикалися. Коли ти спілкуєшся з людиною, яка не має постійного місця проживання, в неї є своя історія, чому вона такою стала. Її обманули, переписали документи, вигнали з хати, і вона залишилась без хати. І гірше всього, що це, скоріш всього, правда. Може бути, що це правда. Дійсно, з людини, з людиною поставилися нечесно, несправедливо, її обманули, її вигнали, документи забрали. Це може бути правда. Але питання наступне, і що далі? Ну, це все правда. Як тобі далі жити? Хай це буде правда. Але тобі з цим жити, тобі що далі робити? Я йому кажу це саме. Слухай, я знаю, можливо, це правда. Да, можливо, в церкві люди, там, в іншій церкві чи в цій церкві, де ми були десь, віруючі люди віднеслись не так, як би ми хотіли би. Можливо, навіть не то, що не підтримали, а можливо, навпаки, причинили біль. І, можливо, це правда. Можливо, це правда. Але що далі? Бомжую я, я без будинку, я без церкви, я. І що мені толку, що я постійно прокручую цю історію і якби знаходжу собі причину, що я, що я так живу, що я не в церкві, бо мене обідали. Це, ну, це, але це ж моя проблема. Це ж мені з цим жити, з цим тягарем носити, мені вести цей образ життя. Знаєте, іноді е, так ми можемо думати, що, ну, знаєте, йти за Христом – це відповідально. Ну, це дійсно відповідально. І, ну, тут треба все обдумати. Для того, щоб прийняти рішення, треба все обдумати, бо рішення відповідальне. Знаєте, я, мені попалось відео недавно. Е, є музей, присвячений Титаніку.
І там є така посудина з водою з Атлантичного океану, де він затонув, і там постійно підтримується температура мінус два градуси. Для того, щоб відвідувачі е, музею могли підійти туди і попробувати протримати руку. Скільки вони можуть там протримати руку? Ну, недовго. Декілька секунд. Мінус два градуси. Ми таку воду, скоріш всього, ніхто більшість з нас не бачив, тому що вона завжди замерзає при такій температурі, але так як океан соляний, в мінус два градуси вона не замерзає. І люди пробують протримати, скільки вони можуть. Для того, щоб усвідомити, в яку воду падали люди з Титаніка і скільки вони взагалі могли прожити. І слідування за Христом, ми іноді думаємо, знаєте, це як такий, ну, надішлю резюме, да, в різні, до різних богів. Подивимося, що мені предлагають. Ну, щоб дослідити питання. Да? Можна сюди, можна туди, можна туди, і потім я буду вибирати. Але насправді слідування за Христом – це коли ти ось в цьому Атлантичному океані і є шлюпка, є шлюпка, є можливість спастись, є можливість вхопитись. Я не думаю, що тоді приходять думки, ой, а якщо я через рік знову буду тонути? Ні, не стой, вже тут, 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 тут. Да? А якщо там через, через десять років знов я буду там десь там знов пливсти і корабль завалить, вдруг я знов буду. Ні, такі думки не приходять. Бо людина хоче спастись. Чому? Бо людина розуміє реальність, в якій вона знаходиться. Людина, яка не хоче цибати в шлюпку, вона не розуміє. Я, я це дуже серйозно, я в це вірю. Людина, яка не хоче цибати в шлюпку, яка не хоче цибати в церкву, вона ще не розуміє реальність, в якій вона, в якій вона знаходилась. Не розуміє. Вона не знає. Вона думає, що все ще не так. Вона ще думає, що вода тут тепла, що можна ще попливати від острова до острова. Бо людина, яка розуміє, де вона, що без Бога в Єгипті вона загине, то як тільки є можливість, вона хапається за Ісуса Христа. Так як ми бачимо, люди, які хотіли отримати зцілення від Ісуса Христа, вони розуміли реальність, в якій вони знаходились. Вони по тридцять років були в хворобі, вони казали, Ісус Христос, син Давидів. Розуміли реальність. І знаєте, що дуже важливо, коли Ісус Христос приходив до таких, Він каже, а що ти хочеш? Скажи мені, що ти хочеш. Бо, може, ти не зовсім розумієш, в якій ти ситуації. А я сліпий. А, то ти знаєш, ти сліпий, то будь зцілений. Я прокажений. А, то ти знаєш, ти прокажений, будь зцілений. Я хромий. А, ти знаєш, ти хромий, то будь зцілений. А не так, ну, щось погано бачу. Ну, там, да, щось нога болить. Ну, да, там, починаємо щось трошки завжди краще себе подати. Да? Не так, як є, от хромий, не ходжу. Нога, буває, болить, там, по вечорах крутить. А, ну, то значить, тобі ще нічого не треба. Це все ще нормально. Ти ще сам можеш. Ти ще можеш сам. Я хочу зачитати місце на кінець, коли апостоли проповідували Слово Боже, церква Божа розросталася. І такий дуже яскравий приклад, який ми більшість з нас знаємо, коли був чоловік, який читав Слово Боже і не розумів. І до нього підійшов Пилип, написано. Пилип.
А Пилип, почавши від цього писання, благовістив йому про Ісуса. І так, йдучи дорогою, приїхали вони до води, і євнух сказав: «Ось вода, що перешкоджає мені охреститися?» Пилип сказав: «Якщо ти віруєш усім серцем, то можна». Він сказав у відповідь: «Вірую, що Ісус Христос Син Божий». І звелів спинити колісницю, і вони обидва увійшли у воду. Та Пилип і євнух, і він охрестив його. Друзі, я розумію, то, про що я сьогодні говорив, і я, ми, ми закінчуємо. Смерть як рішення. Без прийняття того рішення померти не буде колоска. Зерно може бути красиве, може бути гарне, може бути міцне, но тільки оновлене життя. Що таке оновлене життя? Коли зернина там під землею помирає, а зверху нове життя. Тільки так отримуємо нове життя. І тому Ісус Христос каже, хто хоче йти за мною? Апостол Павло каже, ви хочете воскреснути в Христі. А хто має воскресіння в Христі? Ті, хто помер в ньому. А як в ньому померти? Каже, ті, хто охрестилися. Це прийняте рішення. Я частина Ісуса Христа. Я в ньому. І все, що я отримую, я отримую тільки в ньому. І ніякої обітниці без Ісуса Христа, ходячи в церкву, читаючи Біблію, я не можу отримати, тому що все, що я отримую, я отримую тільки в Ісусі Христі. І я хочу, щоб ми сьогодні зараз е, піднялись на наші ноги.